Доброго дня, шановні колеги та коліжанки. Хочу ознайомити вас з таким функціоналом тестування на сайті «На урок», який мені дуже до вподоби і я залюбки ним користуюся. В пошуковій системі набираю освітній проект «На урок для вчителів». Заходжу на свою сторіночку, я вже там зареєстрована, тому мені реєструватися не треба. Тут є меню, моя особиста сторінка. І давайте розпочнемо з моїх тестів. Хочу сказати, що я вже маю більше 50 тестів і буду мати за це сертифікат, вже останній сертифікат, останній етап я пройшла, сертифікат рівня інноватор. З нетерпінням чекаю, коли це відбудеться, тому що вже зафіксовано 500 виконаних домашніх завдань у мене і створено 50 публічних тестів. Перед цим я отримала сертифікат рівня експерт з мокрою печаткою та завантажила безпосередньо на сайті два сертифікати: базовий рівень і сертифікат рівня практик. Але давайте перейдемо до самих тестів. Якщо ви ще не створювали тести, то ви можете запозичити ці тести у ваших колег. Це дуже просто, натиснувши кнопочку «Тести», в пошуковому запиті написати те, що вас цікавить, наприклад, Доколумбова Америка. Обираємо предмет, в моєму випадку це є мистецтво, клас 10. Знайти. Так, Доколумбова Америка, 10 клас. Я обрала 9, машинально. Знайти. Так, ось, Доколумбова Америка, навіть є мій тест, самий перший. Тут всього 7 запитань у мене. Чому тільки 7 запитань? Тому що дуже часто я задаю дітям такі тести прямо в реальному часі, як актуалізацію опорних знань. Якщо вже більше запитань, це вже йде узагальнення, напевно, знань. Так, 7 запитань. Ви можете їх задати на домашнє завдання дітям. Тут навіть можна виставити дату, доки ви задаєте це завдання, можна перемішати завдання, можна показати рейтинг учнів. Це все залежить від вас. Можна обмежити час проходження. Тут в меню цьому ви все можете собі самостійно опрацювати і побачити. Так. Далі. Можна в реальному часі задати цей тест. Як це робити? Натискаємо «Створити сесію». Учні можуть зайти за QR-кодом на цю сесію, можуть зайти за посиланням, яке я їм надішлю в групу в Viber, а також можуть зайти за кодом доступу, просто набравши в пошуковій системі «На урок приєднатися» і оцей код доступу.
Коли всі учні приєдналися, ви тут в списку бачите, що вони приєдналися, натискаєте «Розпочати тест». Це якщо ви позичили тест. А якщо ви хочете розробити свій тест, то ви натискаєте таку функцію, як «Створити тест». Назва тесту. Наприклад, оберемо у пошуках художньої експресії, у мене вже такий тест є. Мистецтво, 9 клас. Створити тест. Додати запитання. Вводите будь-яке запитання. Де виникла модерністська течія експресіонізм? І варіанти відповідей. Якщо ви пишете правильну відповідь, ви натискаєте на позначку, вона відображається зеленим, тоді ви пишете тут правильну відповідь. У Німеччині та Австрії. Далі доповнюєте іншими варіантами. В Україні, в Австралії. Створюєте запитання. Якщо ж ви хочете зробити, додаєте ще одне запитання. Якщо ви хочете зробити запитання з зображенням, натискаєте на іконку, додаєте. Отже, ми виберемо Едварда Мунка «Крик». Картина автоматично загружається там, де була іконка, і пишете запитання. Хто автор картини та яка її назва? Давайте зробимо третій варіант правильним. Едвард Мунк, Крик. Скопіюємо та змінимо. Наприклад, назву. Напишемо «Шок».
Едвард Мунк, напишемо гвалт. Створили запитання. Коли ви створили 5 і більше запитань, ви можете цей тест опублікувати. Я, звичайно, його не буду опубліковувати, тому що модератор все одно його не пропустить, тільки два запитання. А так ви можете, дивіться, ви можете тут редагувати, якщо щось у вас не так вийшло. Ви можете видаляти запитання, якщо у вас вони не вийшли. Ви можете додати іконку, коли в пошуку будуть шукати ваш тест, по іконці можете зрозуміти. Тобто різноманітні інструменти для цього функціоналу існують, тільки треба глибше туди зазирнути. Я всім дякую. До зустрічі!